Які симптоми, діагнози часто супроводжують жильберщиків? Вони можуть не знати про це, що це через синдром Жильбера, можуть знати. Це порушення травлення, дисбіози, часто якісь інтоксикації. Частіше виникають гормональні порушення, тому що гормони нормально не виводяться. Погіршується стан судин, тому що токсичні метаболіти теж не виводяться, це все в судинах циркулює, на судини впливає, звичайно, негативно. Знижений імунітет, аутоімунні розлади частіше, частіше порушення харчування, тяга до солодощів. Чому? Тому що порушена мікрофлора. І порушений рівень нейромедіаторів, це змінює. Порушення мікрофлори, недосипання, порушення обміну серотоніну, мелатоніну, лептину змінює харчову поведінку. І системне запалення, тому що всі ці токсичні речовини, відпрацьовані продукти, воно замість того, щоб виводитись, вони залишаються в організмі, імунна система змушена на це реагувати, і виникає таке системне, в'ялотекуче, загальне запалення, яке буде впливати негативно на все. І на судини, і на гормони, і на нервову систему, і на настрій, і на шкіру, на все на світі.